Коли я була вагітна, до мене приходили думки з приводу того, а що я буду робити, а що я буду відчувати, що зі мною буде відбуватися в той момент, коли буде дитина народжуватися. І саме тоді для мене було найціннішим це отримати адекватну інформацію від людини, яка знається на цьому. Тоді це була акушерочка від жіночої консультації. І саме тоді в мене з'явилася перша впевненість в тому, що я все зможу, в тому, що пологи – це радість, в тому, що біль в пологах – це не про патологію, біль в пологах – це про життя, про нове життя. І саме тоді я впевнилася в тому, що це безцінно для жінки, коли вона має підтримку, коли вона має мудру думку від іншої жінки, яка вже пройшла цей шлях і має повноваження, має освіту і має свій професійний досвід для того, щоб поділитися якісно зі мною цією інформацією. І от коли почалися мої перейми, я їх сприймала наче свято. Я їх так чекала, дуже чекала, бо лікарка мені казала: ми чекаємо ще день, якщо пологи не почнуться, у нас буде індукція, ми будемо тобі викликати пологи. І наскільки моє налаштування було сильним на пологи, природне, фізіологічне, що таки вони почалися. І мені хочеться вам нести оцю позитивну енергію і готувати вас до вашого свята, бо пологи можна сприймати по-різному. Я вам пропоную їх сприймати як свято народження вашої дитини, бо кожен рік від того моменту, як з'явиться ваша дитинка на світ, ви будете святкувати цей день, бо цей день буде день народження вашої малятки. Готуйтеся до пологів, а я вам в цьому допоможу, бо маю чудовий курс для вагітних. У шапці профіля посилання.